Бог хоче, щоб ти був багатим, або фінансовий успіх є доказом твоєї духовності, або якщо в тебе є матеріальні проблеми, значить ти грішник, або щось з тобою не так. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і ми розбираємося із різними міфами, які існують в нашому християнстві. Сьогодні ми говоримо про вчення про процвітання або prosperity англійською мовою. <clears throat> Вчення, яке прийшло до нас із Америки і яке є абсолютно небіблійним. І чому? Давайте про це поговоримо. Я, я вважаю, що воно не просто є небіблійним, воно є небезпечним, і зараз ми з вами подивимось, чому. Давайте розглянемо спочатку кілька міфів, які, або місць, на яких будується дане вчення. Давайте і дадуть вам. Да? Тобто йде спонукання до того, щоб давати заради вигоди. Але коли ми дивимося на місце Писання, яке говорить нам апостол Павло, він приводить нам Христа, який збіднів заради нас. Тобто не шукаючи вигоди якоїсь матеріальної чи якоїсь іншої, він шукав вигоди спасіння наших душ. Давайте ще один момент. Сійте, і ви пожнете в тридцять, шістдесят, сто разів. Місце абсолютно некоректно цитується, некоректно е, тлумачиться. Чому? Тому що це місце говориться про те, як Слово Боже працює в нашому житті, що в житті одних людей воно працює на тридцять відсотків, в житті інших людей на шістдесят відсотків і так далі. Це місце говориться виключно про Слово Боже. Чи можна примінити цей принцип сіяння і жнив? Ну, не знаю. Частково, можливо, можна, і я цим колись грішив, але використовувати це для оправдання того, що ми повинні бути супер-мега багатими, це є небіблійно. Скажу, як людина, яка була задіяна в цьому служінні, яка частково знаходилась в цьому, яка частково проповідувала ці речі. Хоча, якщо говорити чесно, то ніколи мені не подобалось це вчення про процвітання, тому що я завжди бачив, що є Боже забезпечення, а самого такого, як мега-процвітання, успішний успіх, такого нема. Давайте ще одне місце процитуємо. Благословіння Господнє збагачує, смутку собою не приносить. Це знову ж не говориться про те, що обов'язково має бути матеріальне багатство. Чому ми сфокусувалися виключно на матеріальних ресурсах? Збагатить, збагатитися можна духовно, і якщо ми беремо про слово, про Слово Боже з притч, то ми бачимо, що саме про ці речі говориться, скоріше за все, про духовне багатство говориться. Давайте ще одну, одну річ розберемо. Авраам був багатий, Давид був багатий, хто там, Соломон, Ісус був багатий, там, да, що, Павло був багатий. Всі ці речі, вони Видають бажане за дійсне. Чи був багатий Авраам? Так. Чи, чи шукав Авраам багатства? Ні. Багатство частково це була його спадкова річ, частково це було його робота, праця, а, але частково це був просто послух. Він не шукав багатства. І взагалі Авраам не вважав своє багатство чимось особливим. Йому потрібне було духовне багатство. Він пішов за Богом, тому що Господь пообіцяв йому щось інше, насіння, яке, яке є Христос, до речі. Коли ми говоримо про апостола Павла, да, можливо, він був із багатої сім'ї, але потім йому треба було збирати пожертвування, і дуже цікаву річ, яку він говорить, він каже, я навчився, я навчився жити і в бідності. Це також велике, велике благословіння. Про Соломона взагалі ми мовчимо, тому що саме багатство зробило його тим, ким зробило, тобто відступником, і він дуже погано закінчив. Про Ісуса, ну тут взагалі нема про що говорити. Тому що коли говорять, що там одежа в нього була супер, там якась там багата, і в нього будинок був, да, але що це? Це просто забезпечення. Друзі, я вірю, що Господь забезпечує нас. Я вірю, чи як кожна людина, я хочу мати будинок, мати транспорт, мати хорошу їжу. І ми бачимо, що Господь обіцяє, що ти не будеш голодний, ти будеш вдітий, я подбаю про тебе. Але саме вчення про, або ця гонитва за матеріальними благами, вона руйнує церкву. Ще давайте дещо подивимося. Перш за все, ми повинні зрозуміти ціль або мету, з якою Бог створив людину. І потім, як Бог відносився до людини впродовж всієї історії. Давайте. Спочатку Бог творить людину, да, і дає їй конкретну місію. І він каже, ти маєш працювати, і будуть певні плоди від твоєї праці. І в людини є конкретна місія, плодіться, розмножити і так далі. І коли людина починає відходити від своєї місії, вона впадає в гріх, да, я узагальнюю дуже, вона впадає в гріх, а, і разом із Адамом і Євою впало в гріх весь, все людство. Давайте ще один момент. Бог кличе Авраама, да, на служіння. Він каже, іди за мною. І я що, я тебе зроблю багатим? Ні. Він каже Авраамові, я тебе благословлю. І ось тут деякі люди хапаються за це. Бачиш, Бог обіцяв благословити. Але що далі каже? І ти будеш благословінням. Друзі, дивіться, Бог не просто хоче нас благословити, а Він хоче, щоб ми були благословінням. Якщо благословіння зупиняється на мені, то це не благословіння.
І дивлячись на багатьох е, успішних або багатих віруючих людей, я бачу, що вони живуть заради власного благословіння. Тобто вони не готові давати далі. Давайте, давайте ще один момент згадаємо, коли Ісус каже, що кому багато дано, з того багато спитається. Ви розумієте, що багата людина або супербагата людина повинна давати Господу не просто десять відсотків від свого прибутку, а можливо двадцять, а можливо п'ятдесят, тому що в тебе більше є, в тебе більше ресурси, ти маєш більше послужити для слави Божої. Отже, благословлю тебе, і ти будеш благословінням. Давайте, давайте згадаємо про Ізраїль. Бог формує націю Ізраїль, і він також дає їм місію. Він каже, ви будете народом священників. Ви маєте бути священниками, ви маєте здійснювати священнодійство заради інших народів, тобто бути благословінням для інших людей. Ісус і учні те ж саме, ідіть, навчіть всі народи, не просто ідіть, я зроблю вас багатими, успішними людьми і так далі. Я думаю, що Петро, напевно, був не, не, не бідною людиною, він мав свій бізнес і так далі. Мит, митар е, е, Матвій, заради чого пішов за Ісусом Христом? Він навпаки більше втратив. Коли Закхей зустрічається з Ісусом Христом, він каже, я половину свого маєтку віддам вбогим. Тобто ми бачимо, що зустріч з Богом навпаки робить нас щедрими, навпаки робить нас жертовними. Ну і покликання церкви. Ми бачимо, як поступали в першій церкві. Вони продавали маєтки для того, щоб забезпечити нужди, які були в тогочасній церкві. Чим небезпечне процвітання, друзі? Перше, в Біблії ніде прямого заклику Божого, що я зроблю тебе багатим, або такої ну, якби вчення чи, чи обітниці такої прямої, все, ти будеш багатим. Це, це притягування за вуха і так далі. Далі, другий, друга проблема – це споживацтво, це формується споживацтво. Іди, приходь до Бога, Бог зробить тебе багатим, Бог зробить тебе успішним і так далі. Всі ці наративи, вони формують мене як споживача. Просто я е, е, фокус виключно на мені. Тоді нам важко давати, важко служити. Чому? Тому що коли ти даєш, служиш, ти втрачаєш. Тобто ти біднієш десь, ну, ментально, можливо. І тут зразу виникає питання, чи є в нашій теології місце жертовності? Ось що має бути, да, от, давання, жертовність. І давайте згадаємо, що сказав сам Ісус Христос. Не можете служити двом панам. Не можете служити двом панам. І є Бог, є мамона. Мамона, хто би там що не говорив, це якраз оце от бажання е, бути багатим, бути успішним, матеріальні блага і так далі. Це дух цього світу, це вавилонська система, це не система, не система Царства Божого.
Тепер переходимо до, до завершення. У нас є натомість ряд віршів, не один, не два, і їх навіть буде не десять. Це так само, як застереження про алкоголь, що е, не варто зловживати алкоголем. Так само не варто зловживати е, фінансами або е, бажанням заробляти гроші. Почнемо почнемо ось з чого, дивіться. А, ну, давайте, давайте з першого Тимофія. Дуже сильне місце. Шостий розділ. А коли хто навчає інакше і не приступає до здорових слів Господа нашого Ісуса Христа та до науки, що вона за правдивою вірою, той згордів, нічого не знає, але захворів на суперечки і змагання, що від них повстають заздрість, сварки, богозневаги, лукаві здогади, постійні сварні між людьми зіпсутого розуму і позбавлених правди, які думають, ніби благочестя – це зиск або якась вигода. Тобто люди думають, що отримати благочестя, ти обов'язково маєш мати якусь вигоду, матеріальну вигоду. Цурайся таких, або не май справи з такими людьми. Великий же зиск, або справжній зиск, да, чи спра... це благочестя із задоволенням. Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти. Друзі, кожен раз, коли ми чуємо, бо хоче зробити тебе успішним, багатим, успішним, багатим, це неправильне Євангеліє або перевернуте Євангеліє, друзі. Як маємо ті, хто хоче багатіти, що упадають в спокуси та в сітку, та в численні нерозумні і шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу і загибель. І я бачив цього, це, це багато. Коли приходить якийсь певний успіх, люди часто відпадають від Господа. Бо корень усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись, дехто відбились від віри, поклав на себе великі страждання. Знаєте, кожен раз, коли говориш з цими грошолюбами, вони кажуть, ні-ні-ні, це грошолюбство, в мене нема любові до грошей, я люблю Бога. Але коли стоїть питання жертвеності, служіння, посвячення Богові, то, то, то все стає на свої місця. Але ти, о Божа, да, е, грошолюбство, якому віддавшись дехто, відбились від віри і поклав на себе великі страждання. Але ти, о Божа людина, втікай від такого, женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Пропустимо кілька віршів, з сімнадцятого далі. Наказуй багатим за віку теперішнього, щоб не неслись високо, і щоб надії не клали на багатство непевне, а на Бога живого, що щедро дає нам усе на спожиток, щоб збирали собі скарб, як добру основу в майбутньому, щоби прийняти правдиве життя. На жаль, в наших церквах є люди, які мають більше успіху, більшу машину, кращу хату, часто задирають носа.
і зневажають людей, які знаходяться в іншому соціальному статусі. Давайте, давайте ще один момент. Ви знаєте цю історію, про коли прийшов багатий юнак до Ісуса і спитав, що робити, щоб мати життя вічне. Подивіться, там є передумови певні, але зараз прочитаємо ось що. Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: одного бракує тобі. Іди розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь, зажурившись, бо вели... е, потому приходь та йди вслід за мною, узявши хреста. А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Боже Царство. Учні жахнулися від слів його, а Ісус знову відповідь каже до них: мої діти, як тяжко отим, хто надію кладе на багатство, увійти в Боже Царство. Знову я знаю, що мені опоненти е, скажуть, е, бачиш, е, це люди, які кладуть надію на багатство. Багата людина, вона привчилася покладатися на свої багатства. Коли у вас є машина, ви покладаєтеся на машину. У вас є будинок, ви, ви покладаєтеся на будинок. У вас є якісь певні засоби, ви звикли, якщо у вас є телефон, ви звикли жити з цим телефоном. Розумієте, багата людина, їй дуже тяжко перебудувати своє мислення. Він вирішив, він, він вирішує все грошима, він звик вирішувати так. Дивіться далі. Ісус каже, іншими словами, він каже, що неможливо. Там про верблюда і вушко і, і так далі, це не, не просто алегорія, це, це, це е, говориться про те, що це неможливо для багатої людини, до людини, яка поклала своє багата, мається на увазі, яка поклала свою надію на багатство. Вони ж дивувалися дуже і казали один до одного, хто ж тоді може спастися? Тоді Господь каже, це неможливо людям, можливо Богові. Останнє, останнє місце, друзі, дивіться, що говорить нам Соломон. Соломон говорить нам в приповістках: не мордуйся, щоби мати багатство. Відступися від думки своєї про це. Свої очі ти звернеш на нього, і нема вже його, бо конче змайструє воно собі крила і полетить, мов той орел, до неба. Друзі, е- чи треба заробляти гроші? Звичайно, якщо у вас є можливість заробляти фінанси, заробляйте, але не покладайте на це багатство. Не бігайте за вченням, не бігайте за цими всіма різними модними, модними штучками, щоб просто стати багатшими. І особливо, коли це якісь там коучі е, мотивують вас, спонукують і так далі. Я сьогодні знаходжуся в Республіці Корея, або те, що в нас кажуть Південна Корея. Подивіться, який гарний краєвид за мною. І сьогодні ми знаходимося на навчанні. І знаєте, Корея сьогодні четверта економіка в світі.
Але е, в церквах вони продовжують е, проповідувати про посвячення Богові. Е, в п'ять ранку ви вже можете побачити багатьох корейців на молитві. І, і водночас ми бачимо, як Корея все, все більше і більше також віддаляється від Бога, тому що раніше було більше людей в церквах, ніж зараз. Молоді було більше в церквах, ніж зараз. І один із, один із моментів – це саме матеріальне забезпечення або процвітання, воно вбило десь частково цю духовність в їхньому серці. Друзі, Бог хоче тебе забезпечити, Бог хоче благословити, але бігати за багатством ми не повинні. Господь каже, якщо будеш слухатися моїх слів, то прийдуть до тебе різні забезпечення і так далі. Друзі, всім благословіння, обнімаю всіх, підпишіться на наш канал, якщо ви були благословені сьогоднішнім словом, сьогоднішнім вченням, поділіться з ним, ним з іншими людьми. З Богом!